Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степу погуляти, з киргизами убогими, вони вже убогі, вже у голі та й на волі, ще й моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю я вас, діток, і заплачу з вами.
Боже, пробач, що не цінували ми щастя своє, вороги спокій забрали, та Україна в нас буде і є. Не віддамо ми своєї держави, нікому не віддамо. Це наша колиска, дорога до мами, за неї рідненьку ми стоїмо. Будуть у нас ще й весни, і пісня дзвінка солов'я. Україна від зла вся воскресне, Україна – радість моя.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви й діброви, і садів окрас, рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий, безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати, батьківщино, ти ж у нас одна.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.